Путін оголосив часткову капітуляцію.
Проведение в Российской Федерации частичной мобилизации. Мобилизационные мероприятия начнутся сегодня.
Так, звісно, Путін назвав цей процес мобілізаційні заходи. Але ж всі чудово розуміють, що капітуляція Росії мала початися саме з часткової мобілізації. Капітуляційні заходи в Росії проходять у теплій, дружній атмосфері з хороводами, оплесками та радісними чергами майбутніх капітулянтів біля пунктів видачі перепусток в український полон.
Тихо, без паники, понятно, да? Еще раз объясняю, это займет долго времени.
Провожают два вагона мобилизованными. Какие тут могут быть шутки у нас?
Все, едем, хуй пойми, куда все едем. Уже инсульт, еще не доехали, уже инсульт.
Все, игрушки закончились, вы все военные.
Пойду! Я не пойду. Мой дед воевал, чтоб ты хлеб белый кушал. Мой дед воевал за мою родину.
Это 41 Это да, воевали, это была война.
За мою родину воевал.
А сейчас нет, это политика сейчас.
Глибинну суть геніального задуму Путіна дуже добре розкрив міністр оборони Росії Шойгу. Він буквально на пальцях пояснив своїм співгромадянам просту і переконливу арифметику Кремля.
Погибших у них 61 207 человек и раненых 49 368 человек. И это такие достаточно значимые потери, это половина армии потеряна. Наши потери на сегодняшний день – это погибшими 5937 человек, 300 тысяч резервистов, которые будут призваны.
Тобто половини української армії не існує, Росія втратила близько 6 тисяч людей. Значить, треба призвати 300 тисяч росіян. Спираючись на математичні здібності Шойгу, щоб закрити питання у 300 тисяч мобілізованих, йому треба призвати десь людей 800.
Сама линия соприкосновения, можно назвать ее линией фронта, можно линией соприкосновения, она больше 1000 километров. Естественно, то, что сзади, и то, что там по этой линии, это надо закреплять, эти территории надо контролировать.
Лінія фронту справді довга, немов черга дітей в бункер до Путіна. Але все не так погано, бо російські солдати, на переконання Шойгу, в основному вмирають хіба що від старості, а не від хаймарсів.
Не могу не сказать о наших медиках. Из общего количества раненых больше 90% вернули в строй.
Незважаючи на такі блискучі показники, багато росіян після оголошення мобілізації чомусь вирішили, що краще проводити бойове злагодження за межами Росії, і масово метнулись в аеропорти та в бік кордонів з країнами, які ще пускають їх до себе – до Грузії, Казахстану, Монголії.
Певна частина призовників намагається вирішити свої раптові проблеми іншим чином. Гуглять, як зламати собі руку та відкосити від мобілізації. Очевидно, вони занадто тупі і не розуміють, яке велетенське вікно можливостей відкриває для них мобілізація.
Для многих людей не то что ипотека, они досрочно закроют ипотеку, если они поступят по контракту, потому что оплата более чем достойна. На сегодняшний день для любого мужчины появляется возможность доказать, что ты мужчина, что ты русский мужик. Эпоха айфонно-соевых куколдов проходит.
Що краще, бути трупом справжнього руського мужика чи айфоно-соєвим куколдом? Питання риторичне. Але якби росіяни замість того, щоб активно гуглити квитки до Стамбулу, ще у лютому шукали в інтернеті рецепт коктейлю Молотова, щоб Росія вже могла спокійно собі розвалитися і не заважати всім жити, можливо, це питання ніколи б і не виникло.
Люди в панике. Я даже сказала бы, это не паника, а истерика. Потому что совершенно непонятно, что делать. Никто не хочет, как я себе представляю, очень мало кто хочет в стране воевать.
Зрозуміти причини, чому Путін вирішив провести мобілізацію, нескладно. Українські захисники тиснуть ворога та поступово женуть його з України.
Але з іншого боку, це дуже поверхневий погляд і спрощене сприйняття реальності. Бо на фронті у Росії все добре і втрат майже немає. Насправді, Путін так різко оголосив про мобілізацію через Пугачову. Співачка завдала диктатурі нищівного удару в інстаграмі, написавши пост на підтримку свого чоловіка Максима Галкіна, якого визнали в Росії іноземним агентом.
Обращение! Прошу зачислить меня в ряды иноагентов моей любимой страны, ибо я солидарна со своим мужем, желающим родине процветания, мирной жизни, свободы слова и прекращения гибели наших ребят за иллюзорные цели, делающие нашу страну изгоем и утяжеляющие жизнь наших граждан.
Ого, поки Оксімірон намагається замаскувати слово «війна» трьома тоннами невдалих рим, Пугачова рубить справжню правду матку. Ребята справді гинуть, і жизнь утяжеляється. Через цей пост російські ліберали ледь не зламали Ютуб лавиною захопливих блогів про те, як Пугачова підписала вирок режиму Путіна.
Алла Пугачева.
Аллу Пугачеву.
Ее пост, который она сегодня выложила, будет иметь потрясающий эффект.
Алла Пугачева пришла и написала пост в Инстаграме, который произвел просто ошеломляющий эффект.
Значительная часть поверит Пугачевой, а не Путину. Все-таки с Пугачевой они гораздо дольше.
Вот был раньше такой анекдот, что Брежнев – это мелкий политический деятель времен Пугачевой. Теперь и про Путина можно так шутить.
Деякі прихильники імпортозаміщеної Мадонни навіть договорились до того, що історія Росії зробила коло, і там назріває друге пугачовське повстання.
И она же приговорила Российскую и Путинскую Российскую Федерацию. Конец. Это макродействие такого масштаба, Что мы еще оценим это все. Это реакция на маленький короткий инстаграм-твит Аллы Борисовны Пугачевой.
То, что сейчас сделала Алла Пугачева, укрепило меня во мнении в том, что в России начинается внутриполитическая борьба против Путина. Путин будет низвергнут.
То що виходить? Пугачова – це новий Невзоров, старий Поперечний та ревіталізований Биков? Давайте їй український паспорт дамо за те, що вона переживає за своїх ребят.
Большего удара этому режиму нанести было невозможно. <coughs> Правду говорю, мошонку она ему уже отрезала.
Якщо вірити Арестовичу, Пугачова прибаранить Путіна через 2-3 пости максимум. Але навіть Арестович обережніший в оцінках, ніж радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко.
Антон Геращенко написав у своєму телеграм-каналі наступне. Теперь я знаю, кто станет президентом России на досрочных выборах, которые состоятся уже в следующем году. Это Алла Борисовна Пугачева.
Скоріше за все, висновки Антона Геращенка базуються на піснях Пугачової, під які він дитиною танцював в колготках. Саме з того часу він пам'ятає, що Пугачову не взяли у Sex Pistols, бо була занадто бунтівна.
Якщо вірити цим експертам, то зовсім скоро на футболках 14-річних революціонерів Пугачова замінить застарілого Че Гевару.
Їй достатньо підняти руку, і росіяни в одному пориві піднімуться з лайна і скинуть Путіна швидше, ніж закінчиться приспів пісні «Все могут королі».
Ми більш скептичні в оцінках потужностей Пугачової, хоча, як мінімум, вона може сховати одного російського призовника, вийшовши за нього заміж, і тоді його звільнять від призову як доглядача за літньою людиною.
Чи відкрити власний центр гуманітарного ламання рук призовникам. Не так боляче, коли тобі турботливо ламає руку людина, на піснях якої ти виріс.
Многие теперь пытаются искать новый смысл в старых песнях Аллы Пугачевой.
Та, звісно, в старих піснях Пугачової купа сенсів, які смертельні для Путіна. Вона почала руйнувати фундамент імперії ще до того, як Путін вперше оволодів гумовою попою.
Это не просто, извините, резиновая попа.
Наприклад, у Пугачової є купа пісень німецькою, що чітко вказує на її давню агентурну роботу на НАТО.
Ein kleiner Harlekin zeigt, was er kann.
Також Пугачова колись завдала потужного удару російським традиційним цінностям виконанням пісні «Хороший ты парень, Наташка».
Хороший ты парень, Наташка, Наташка.
А ще вона пропагувала поклоніння Заходу піснями «Супермен» та «Веселий ковбой».
You are my Superman.
Врешті, Путін ще в далеких 90-х міг запідозрити, що Пугачова працює на українських неонацистів.
Тож рішення Путіна є цілком логічним. Далі тягнути не можна було. Якщо ти не мобілізуєш росіян, їх мобілізує натівська шпигунка Пугачова. І тоді нічого не залишиться, як завдати по ній тактичного ядерного удару заради виживання Росії як держави.
Вам треба доставити коробку, вірно? Звідки, куди і що в коробці?
А-а-а, не так швидко. Спершу я маю пересвідчити, що вам можна довіряти. Скажіть, а яка музика грає у вас в салоні прямо зараз?
О, господи, не ганьби мене! Замов доставку через оновлений застосунок Uklon Super App. Тут можна і авто містом викликати, і драйвера, і посилку передати, і на зраду перевіряти нікого не треба.
І навіть в інше місто можна машину замовити.
Uklon, рухай свій світ!